Для нього війна розпочалася у 1944 році. Юного Володимира зарахували до 110-ї дивізії. В її складі сержант брав участь у Корсунь-Шевченківській битві, боях у Кіровограді, Полтаві, Одесі, Харкові. Згодом, пригадує ветеран, їх дивізію направили до Молдавії.
А в підвалі венгрівці, мадярки, і з такими дітками і свічки там горять. Вони полякалися і ховаються по кутках. Це ж їм гітлерівці і мадяри наказали, що ми будемо уничтожати. А коли ми побули трошки, мій ще пішов по лінії, я ще остався погрібцем, взяв дитину на руки, а вони мене обнімають. А самому плакати <laughs> хочеться.
Молодий сержант бачив усі страхіття війни. В перших боях, розповідає Володимир Антонович, було дуже страшно. Потім звик до безперервних пострілів, смертей товаришів і криків матерів. Сам вірив у себе, не втрачав сили духу і не боявся.
Спочатку було, якщо в атаку. Попали ми в окруження, дуже було страшно. Я падав, підніматися не хочу. А потім, та я подумав, подумав, що це буду боятися? І я нічого не боявся, може, це мене і спасло. Нічого не боявся, чи стріляють, чи обстрілюють. Мені це було байдуже.
Далі була визвольна місія в Чехословаччині. Після святкування перемоги Володимир Петринюк повернувся до Москви, але радів недовго. Його дивізію направили на Забайкальський фронт. Знову довелося боротися зі втомою, розпачем. По дорозі в Японію через Монголію та Китай було нелегко.
Об'явили японцям війну, і ми пішли в наступлення через пустиню Гоби. Без води, без хліба, кухні покидали. Хто що мов, хто. В общем, дуже важко було. Я вже так устав, що не можу. Підійшов до юрти, виходить монгол, молодий такий, год 35. По-русски так розговорює. Прошу, поможи. Віддав мені коня із сідлом. І тим конем аж до Китаю я пройшов.
У Китаї Володимир Петринюк служив 1,5 роки. Там солдат зустрів День перемоги у Другій світовій війні.
Там радість було, боже мой. Китайці на руках підносили букети. В общем, такої зустрічі не бачив. Чехи і це вони, і китайці. Ви що побачите, це весь город не можна пройти.
За свої подвиги ветеран нагороджений багатьма медалями і почесним орденом за відвагу. За війну мав два поранення, не одного товариша врятував від смерті. Утім, і під час війни, і в мирному житті ветеран несе віру в те, що кожна людина сама творить свою долю. Юлія Кропива, Василь Саєнко, ВІККА Новини.